Інтро для студії.
Бачок за.
А, добре. То тобі треба.
<laughs> 452 тисячі.
<laughs>
Да.
А Call of Duty коли виходить?
<laughs> Чекайте, сучки.
Чуєте, коли Call of Duty виходить?
Я не знаю, так похуй.
Вчора вийшла відкрита бета, в якій вони прям кучу-кучу контенту показали, просто щоб люди не заходили в батлу.
А можна зараз пару серверів кинути на батлу, будь ласка.
<laughs> Всі такі, і ми не будемо. <laughs>
Та не їдь далі! Тут зараз їх буде.
Та куди ти їдеш, Макс, блядь? Я поняв.
Нам же ж пізда, ти в курсі? Я збив нахуй.
Ох, як добре.
Я вилажу, ну вас нахер!
Бляха, який кайф того кулеметика стрілять.
Підніміть мене, підніміть мене!
Я лежу тут, підніміть, підніміть.
Підніміть!
Тип забігає, тип забігає.
Та бери мене!
Ще один тип! <laughs> Макс, куди ти заїхав? Гась?
Та, блін.
Да, відійди, Дім, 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 відійди, не спісать.
Гась?
Там за цього стріляв.
А, з вікна! Я не бачив, що тут вікно, я заспавнився.
А я гранату вбив, заїбіть.
Нам гранату закинули. Тип в вікно лізе. Вже не лізе, блядь, блядь, блядь.
То я, твоя мать, я не розумію, що робиться! <laughs> Я поняв.
Що ми?
Блять, знову це єбучий танк.
Ні, ну це прям, ну дуже приємна стрільба, прям пиздець.
Але не вставай.
Мінус. Во, щось взриває. Спокойтеся.
Єс.
Щось там поанлокалось.
Я кинув.
Ой, дякую, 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 мені дуже потрібно було.
О! Що ти? Що чим зробив? Всі стіну зніс.
Просто, блядь, зніс стіну. А! <laughs> Хтось переді мною поставив прям цей.
А я поставив, щоб ти стояв, бо ти щось там раком ходиш.
Та ні, то тут ніби нікого не було, то я
Ззаді, ззаді, ззаді!
біжу до тебе.
Ну, блядь.
Є. Конечно. Конечно. Ну, а скотіна. У, він промазав по мені.
О, вони тут.
У, тут ще один!
Ще один.
Я випадково переключив зброю.
Зняли.
Я перестрашився.
Але Макс не чує.
Коротше, ми всі померли. Можемо йти. Та Макс.
Та якого хрена? Блядь, та я заспавнився на Максі, і тут тіп просто зразу в мене стріляє. Я налякався і не попав.
На де давай? <laughs> Я не дивлюся, куди я йду.
Вертольоти.
Гелікоптер, гелікоптер. Там танк, під ногами танк, під ногами танк.
Ворожий. Ну я йому хіба жопу почихаю, не знаю.
А ну нахуй.
Ну можна, в принципі, але він дякую не скаже. Давайте на Є.
Ми вже на єшці.
Давай, давай, я вже там, я вже там.
Да.
Взяла.
Мене вбили.
А, я кулеметник.
Діма, блядь, справа танк!
Срав на той танк! Мене, блядь, з 20 метрів дробашом клацався.
Погана ідея на мене спавнитись, погана ідея.
Прекрасна ідея.
Я вбив танк і вбили мене.
Адреналін.
Help, підніміть, help, help.
Як ти вбити танк?
А можете на Б йти, бо тут.
Може, ми на це сходимо?
А, йдемо, йдемо. В яку сторону Б?
Б не знаю, де. А, ну, може на це, бо це з гори, хоча ладно, хуй без ним.
Отут там прям попереду піздюк десь.
Ти десь на даху?
Та, блін, таки вбив мене. А, в нього вся.
Там, там, вон там, вон там.
Коли він встиг так прокачати гвинтівку? Come on! А можна в когось популяти, будь ласка? Хе-хе, вбив. Та звідки стріляють по нас? Сука, я вилажу і помагаю. Ну куди ти погнав? Та дай полікую тебе, танк ти їбучий! Курва мать, ти дебіл! <laughs> Він просто
А як же?
Перший пішов.
катається навколо.
Йоп!
Тіп!
Я на ходу на машину заліз.
Тіп!
Молодець.
Стій, дура!
Блядь! Гелікоптер мені взяв.
Спина є.
А.
Ні-ні-ні, не туди, <laughs> туди, та, щоб.
Уа!
Хера собі, що сталося?
Макс,
Джавелін.
хилюсь. Ну, бо карта велика, і ти не встигаєш деталі помічати.
Ну. Сука.
Я помітив танк.
Мене бісить, що в мене мишка дуже активна, і вона автоматично переключає зброю.
<laughs>
Він за ними, він точно той самий цієї.
Я ніяк догнати не можу, де та бешка, щоб її захопити, розумієш?
Зверху.
А як туди зайти?
По цим канатам наверх, дід.
А, я навіть не бачив тих
О, Денчик.
От.
канатів.
Там пиздюк. Отут пиздюк.
А блях, мух відбивати. Курва, мухи мішають.
Вбив.
Там пиздюк.
Ні, Макс, ходи сюди, ходи сюди, я тебе хілю.
Б. Біжи, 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 біжи.
Гранату закинули.
Дякую. Там просто пиздюк стояв, я не хотів це.
Я його вбив.
А не стояла і стоїть.
Ой, молодець. Там ще, там ще, там ще.
І другого вбив.
Молодець. Ой, ти бой, ти.
А ти думав, ми не пальцем роблені.
Ти бо. Є!
Блін, ну як класно. От я бачу, медик кинув гранатку, повзе там рачком до піпа, щоб його спасти. Не навіть не тімейти.
А, мене хуярить йобаний вогонь!
Я діду, проти голос.
Я здох від йобаного вогня!
Йоп твою, Діма, що там? Це піздець.
Нормально?
Та бляха.
<laughs> Я тікаю нахер. По дупі мені надавали, але я вижив. <laughs> Боже, яка дурна ситуація.
Я бачу.
<laughs> Я поїв куль анусом трошки. Ням-ням-ням, було смачно, дякую.
Стій, стій, стій. Бачу. Thank you, kind sir. Полізли по канату.
О! Suppression носіть, я красавчик.
Зараз заберемо Б, будемо взагалі молодці.
Я тут одного вбив, тут ще один десь бігає, я його знайти не можу.
А ну, Ден, кинь, будь ласка.
Я його вбив. Уху! <laughs> Хе-хе, сучка.
Кинув.
Дякую.
Блядь.
На, сука.
Чувака попав. Блядь, як вони... Як? Я не розумію, тут типи прокачані піздець були.
З даху, Макс.
Я ж кажу.
А, він мене зняв. Тут тип прокачаний, пізда, він за секунду зняв, блядь, зброю, яка, блядь, має локатись.
На, сука. Ще один лежить.
Блядь, там ще один з дробашом обережно.
На, сука. Вбив. Уху! Піднімаю.
Біля тебе.
Біля тебе їде.
Ладно.
Забіг, забіг, сука!
Убив його, молодець.
Зліва, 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 зліва ще
Угу.
Ти ще можеш не спасти.
один був.
Вже не зміг.
Ні, я здох. Там зліва ще один тип. Вони чекали, поки резуректну тебе.
Ладно, я йду Є спасати.
Єбать.
Хіба ППК дає?
А, вам типу взагалі нормально, так? Зайшли такі собі в спинку, так ціляться в іншу сторону. Ще один геній, в вікно дивиться.
Я просто хочу розкачати інжа до рівня, коли я зможу херачити
Та блядь.
А пиздец, не кажи, блядь, самому хочеться.
anti-air ом.
А, плохо. А ні, це опять вертушка.
Блядь, знову вертушка.
Та це завжди, блядь, вертушка.
Блядь.
Що?
Та блядь.
Давайте не будемо йти на вертушку.
Граната.
А тобі вже то вертушка.
<laughs>
Я ще заліз
It was at this moment that he knew. He fucked up.
на їхній танк, вони не можуть мене збити, блядь, з себе.
<laughs> Говорить.
Я теж вас, цей.
Блядь. Саня, Саня, стоп.
<laughs> Я вбив його! Лох! Тихай.
Я тримаю, тримаю, дай п'ятюньку. Та п'ять спочатку дай, потім піднімай, що ти його.
Тебе рука відірвана. Я спочатку поставлю на місце.
Перший назад.
<laughs> Well, shit, you know how they say.
І ізолента.
Так, нас жорстко обходять.
Sometimes. Ебать.
На одного менше.
Що техніки немає?
Теж на одного менше.
Там пиздец, конечно.
Сука, просто.
Ебо.
Нас, сука.
О, гнилі зняв з даху.
Ага.
Добрий день, тепер зняли. О, блядь! Хатку розвалили, хатку розвалили!
Ух ти, сука, звідки ти стріляєш?
Блядь. Обходять, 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 вот там вот. Буквально, тільки що, здається, над моїми яйками прилетіла ракета.
Ні-ні-ні, навіть не поруч, неправда, не піздюнькай. Бо я їх запускаю.
На, блін.
Небудь lift me up. От снайперів, блядь, це пизде. Це як дробаш, тільки на дистанції. З прицілом.
Да, блядь. Прилітає майже на все ХП.
Блять, браму зняли! Сука.
Є.